А ви вже бачили уродливу їжу в Америці? Tater tots.
Ну, це такі маленькі картопляні кульки, схожі на шкільну їдальню. Ззовні хрусткі, а всередині просто пюре без смаку. Це їжа для тих, хто любить ностальгію за їдою з морозилки. Знаєте таке?
О, а як з приводу mini corn dogs?
Сосиска на паличці, обліплена солодким, жахливим кукурузним тістом і смажена во фритюрі. Це їжа взагалі чи фестивальний жарт?
Tostada nachos.
Це все виглядає дуже-дуже сухо. Вони кидають кукурудзяні чіпси на кукурудзяні чіпси. Це якесь м'ясо, овочі та сир. Це, знаєте, як е, під пиво піде. Ні, під пиво і горілку, і вино, і шампанське. Навіть під це все це не піде.
Ні, ну ви чули з приводу hash brown?
Це тупо терта картопля, яку підсмажують на сковорідці до хрусткої скоринки, але всередині часто залишається мокрою і жирною.
Їсти перехотілося.
Ну чому не посмажити нормальну картоплю?
Просто ужас. Nachos не куштували?
Це ті ж самі Tater Tots, бідненькі Tater Tots, але на цей раз американці вирішили додати туди якийсь несмачний, без смаку взагалі фарш, може, якісь, якщо пощастить, овочі і, звичайно, сир, який вони обожнюють.
А що ви пробували в Америці і вам не сподобалось?